Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена і хочу сьогодні подивитися по вашому питанню. Це Херсон. Що ж очікує на Херсон у квітні? Давайте подивимося квітень. Які енергії, які енергії будуть на квітень для міста Херсону? Що там буде? Військова ситуація. Покажіть у квітні. У квітні Херсон. Херсон у квітні. Поставте лайки, будь ласка, це допоможе розповсюджити відео і буде це як ваша допомога. Ваш, ваш лайк один дозволить людям побачити, більшість кількості людей побачити це відео. <laughs> Так, так, подивимося. Херсон. Херсон у квітні. Херсон у квітні. Покажіть, Херсон у квітні. Що очікує на Херсон військова ситуація у квітні? Так, ну тут, знаєте, вже відновлення, тут ресурс, тут вже йде, знаєте, на насичення ресурсами, тут вже йде якась, знаєте, ну, тобто вже може, херсонці можуть вже якось дивитися на інші горизонти, а, тому що тут уже карта, ну, в принципі, ресурсна така, дев'ятка пентаклів – це одна із матеріальних таких, ну, найвищих матеріальних карт, да, ресурсних. Що ж тут буде у Херсоні у квітні? Військова ситуація. Якась омана, якась а, така, знаєте, як ілюзії стосовно чого? Стосовно, тради... Ой, стосовно цієї. Господі, до, карта дому, карта стабільності, ілюзії. Що ж тут за ілюзії? Очікують, що очікують херсонці? На мир, на завершення. І що отримають? Зеленський тут стоїть. Ну, отримають поки що те, що ще їх будуть, ще вас будуть трішечки якось там, ви в залежності будете. Що диявол тут, про що? Ну, ситуація буде ще хитка. Бачите, військова хитка ситуація буде ще... Ой, на жаль, тут ще диявол буде керувати ситуацією, розумієте? Буде тут ще, попри все, якось, от херсонці як начебто в залежності, в страху, в залежності от такої ситуації. Що ж закінчиться? Ну, переговори, розмови якісь, відстоювання своїх позицій. Ну, карта воля, начебто, знаєте, воля, тут уже буде покращення і зірка, це сподівання на, на бажання. Тобто якась ситуація піде по-новому, робота якась піде по-новому. Але страху ще багато, бачите, страху багато, ну, вже йде покращення, більш покращення. Так, давайте подивимося ж тепер так. Чи будуть обстрілювати, спитаємо.
Чи будуть, чи будуть обстрілювати місто Херсон російська армія, чи буде російська армія обстрілювати місто Херсон у квітні дві тисячі двадцять третього року? Чи буде російська армія обстрілювати місто Херсон у квітні дві тисячі двадцять третього року? Чи буде обстрілювати російська армія місто Херсон? Ще буде, бачите, на жаль, ще буде жахіття якесь. Ну, тобто ще буде тут така ситуація, яка, ну, страх у людей, це тривоги, можливо, у нічний час будуть такі, знаєте, тривоги. Щось тут хитрий якийсь, є така хитра ситуація, хитрий такий план. Щось якось вони хочуть схитрити, да? І зараз подивимося, що. Так, що тут ми бачимо? Ну, вони, знаєте, бажають просто знищувати ресурси, лякати людей і знищувати ресурси. Тобто все от таке в них ще в планах є. Бачите, військові планують. Король мечів це, ну, на жаль, бачите, на жаль, не покидаючи кріпацтво, на жаль, ще вони будуть діяти. Ну, загальну карту, дай загальну карту. Але ж дивіться, це знову карта. Ну, що вони? Не залишають вони тут спокої Херсон. Воно видно, що вони не залишають ще в спокої. Але вже якось, знаєте, ну, от, іде на збагачення ресурсу. Ну, ця карта як іде, як, ну, така позитивна карта, розумієте? Позитивна. Про що дев'ятка пентаклів нам говорить? Розмови. Ну і благополуччя вже, бачите, тут начебто йде і покращення, начебто йде покращення. Не розумію. Питання було так, чи буде російська армія а, обстрілювати а, Херсон, да? І ми бачимо, що тут, ну, тобто жахати буде, але, знаєте, якось все-таки мечових якихось різких карт я не бачу. Щось тут якийсь, бачите, хитрий план якийсь у неї є. Військовий хитрий план про те, щоб знищувати ресурси і наводити страху. І наводити страху. Якийсь є хитрий план. Ще по типу, знаєте, тримати в залежності Херсон. Тут ця карта, можливо, ну, туз жезлів – це початок, якийсь шанс на якісь нові дії. Тобто якось по-новому, начебто, будуть їхні дії.
А ну про що тут п'ятірка і дев'ятка, це п'ятірка пентаклів, про що тут, покажіть. Ну тут, бачите, вони ще будуть, ну, ще будуть, знаєте, відстоювати щось по типу свого, знаєте, що Херсон це їхній. І карта вибору йде у них, вибір чого? І, ну, таких позицій, знаєте, як в минулому. Тобто вони ще думають, чи потрібно їм, чи будуть вони ще щось. Ну, як ще, я думаю, що ще в квітні вони будуть вас тривожити. Якось не дуже, не обстрілами, можливо, але ще щось, якісь прямо будуть, бачите, ну, кризу якусь вам робити. Давайте, якісь, які ж плани у квітні у російської армії на Херсон? Які плани у квітні дві тисячі двадцять третього року у російської армії на Херсон? Які плани на Херсон? Все-таки, бачите, перевертається, затягується ситуація, затягується і урівноважується. На дні колоди, бачите, рівновага, помірність. Це говорить уже про гармонію, про дійсно, що ситуація перевернеться. Що говорить нам повішений? Потрішку будуть, бачите, але, можливо, бачите, вони інколи, але будуть, можливо, тяжким озброєнням. Ну, от, щось таке тяжке, можливо, будуть кидати. Щас, що таке ще? Ну, завершується, начебто мир, бачите, карта миру, карта стабільності. Що ще, ну, вже вони, знаєте, якось, які плани? Плани змінити, плани затягнути, плани ще якось по-іншому до Херсону. Але вже вони, бачите, тут у них вже як на мир йде, начебто, як на завершення вже йде. Очікують на ресурси. Якісь у них п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, тобто вони будуть, бачите, трішечки тут про себе давати знати, про себе давати знати, але якось ще будуть, ну, вже йти на покращення ситуації. Але будуть роз, розкачувати цю ситуацію, розкачувати. Якось трішечки вони ще, бачите, не бачу мечових карт. Якось по-іншому буде, якісь по-іншому, які дії будуть. Давайте я спитаю, що робитимуть стосовно Херсону російська армія у квітні дві тисячі двадцять третього року. Що робитимуть? Які дії російської армії на Херсон? Які дії російської армії на Херсон у квітні дві тисячі двадцять третього року? Які дії?
Якісь зміни, якісь оновлення, щось тут, знаєте, якась новина, чи щось ангел хоче розповісти про якусь новину, про якесь оновлення. Але, розумієте, тут якогось страху ще людям наганяє. От не відходить ця карта сумнівів, страхів, якихось жахіття якогось. Що вони тут на це? Хотять вони все ж таки, знаєте, якось е- ілюзії у них і хотять стримати, але це ілюзії. Вони хотять ще якось контроль трішечки мати, але це які дії у них? Які? Ну, бачите, будуть закидати, ще щось будуть кидати. Вони втримати його вже не можуть, уже ніяк, ну це ілюзії дійсно. Повернутися вони туди також не можуть, а отут будуть, можливо, закидати. Королева жезлів, тут така дії якісь будуть. Колесо фортуни, ну, на відхід, бачите, вони начебто, буде якась новина, що вони будуть відходити, бачите, будуть відходити десь там кудись до нових берегів, бачите, і в планах у них, бачите, ну, в робочих планах у них тут завершення, мир. Ну, ну, ну. Ну, коротше, щось можливо будуть якось жахати, можливо, будуть якісь дальні кидати ще звідтіля, з їхніх позицій на Херсон, так як, ну, знаєте, довго вони і Миколаїв тривожили, а потім уже як трішечки відійшли, тоді вже і цей, і перестали. Ну, менш, але ж все одно до Миколаєва й до сих пір долітає, хоча вже вони відігнали, так може бути і тут. Якось інколи, коли-неколи, це нерегулярно буде, або ще, але ж вони будуть ще тривожити. Чи залишать російська армія в спокої Херсон у квітні? Чи залишать в спокої російська армія місто Херсон у квітні дві тисячі двадцять третього року? Чи залишать у спокої? Якось тихіше стане, тихіше, але, знаєте, тут, бачите, колода, ой, колони чорна і біла, тобто, начебто тут і все добре, і тут раз щось і погане. Бачите, по військовому вони, ну, ще вони не, не повністю залишають у квітні. У них ще якісь плани є, але вже тихіше. Жриця говорить про, ну, вже таке, знаєте, бездіяльність, бездіяльність. Що тут жриця? Бачите, інколи, п'ятдесят на п'ятдесят, інколи вони будуть щось, щось якось робити. Тут якісь приємні новини. От, дивіться, от Херсону не відходить ця карта.
Ну, або <laughs> і ця карта не відходить. Жахіття, тобто, розумієте, щось вони будуть от е, інколи щось якісь сюрпризи робити, понімаєте, сюрпризи. Можливо, на втрату ресурсів. Бачите, на втрату, на втрату ресурсів. Це п'ятірка на кризу, щоб зробити кризу. Тобто, вже легше буде, але все одно повинно, повинні будете ще якось будете так в тонусі триматися, Херсон у квітні. Ну, це такий прогноз. Подивимося тоді, можливо, ближче, у квітні подивимося. Але на зараз поки що енергії стоять такі, що вони поки що не повністю залишать вас у спокої. Ну все, тримайтеся, бережіть себе. На все добре. Віримо в Збройні Сили України, що вони нас захистять.